Привіт! Гадаю, ви погодитесь зі мною, що зараз так званий штучний інтелект заполонив майже всі сфери нашого життя, особливо якщо це стосується якоїсь онлайн-творчості, наприклад, написання текстів, створення зображень, навіть обробку та генерацію відео. А, однак, частенько майже кожен із продуктів а, сильно обмежений і зазвичай платний, і більше того, а, стандартна вартість десь приблизно від двадцяти доларів на більшість сервісів, і це серйозно. Серйозно, особливо коли таких, таких треба штук п'ять-сім. От, інструментів використовувати, наприклад, вам і картинки треба, і а, документи, і тексти писати. Так? Окей, тоді виникає логічне питання, а яким чином можна зекономити на таких штуках? А, наприклад, от у мене є особистий блог, і я хочу просто там створювати контент і використовувати нейромережі для того, щоб полегшити цей процес. А є вихід, так звані сервіси-інтегратори, тобто вони використовують просто ей пі ай, вони підключаються до, конкретно до інших там сервісів і, а, значить, яким чином вони працюють? Вони, а, там оплата йде за конкретний, за окремий запит окремо. Тобто ви там написали один раз, і вони там якусь копієчку їм, а, там чату джі пі ті, наприклад, заплатили. А, додатково, такий сервіс, він збирає там велику кількість різних а, моделей, так званих, в один інтерфейс, і вам можна там ще й зручно між ними переключатися. Один із таких варіантів, а, який досить непоганий, це, наприклад, Monica, сервіс із Сінгапура, і, значить, у ньому є дуже багато всього, тобто і, а, і картиночки, і тексти, і, ну, словом, ми зараз дійдемо, дійдемо до оцих всіх, цього всього списку. А давайте коротко пробіжимося, що, в принципі, там існує. Значить, а, ви можете працювати з текстом, там дуже багато варіантів роботи з текстом є, цілий окремий розділ. А також ви додатковий окремий розділ – це генерація та обробка зображень, власне, вплоть до видалення фону, водяних знаків, покращення якості, не кажучи вже про генерацію різними популярними моделями. Як я розумію, Recraft вони навіть додали на днях. От, можливо, з'явилося вже використовувати, тобто напрямую, напряму використовувати саме всередині Моніки і платити тільки, наприклад, для цього. Значить, що там іще? Створення відео навіть якесь, ну, ці популярні ефекти, тому подібне, логотипи, інтелект-карти, конспекти для YouTube відео відразу в розширенні для браузера, обробка документів плюс якісь е, варіанти конвертації, навіть створення, вони це називають ботами, по факту це там певні A I-асистенти. І вони до, дійшли до того, що зробили генерацію жартів в коментарях, і ви можете там просто відкривати і, ну, наприклад, вводити якийсь юзернейм і там вже аналізувати профіль чи цей, ну, там ще є додатково маркетингові інструменти, типу дослідження конкурентів, чи там аналіз цільової аудиторії, всяке таке. Словом, потужна штука, і можна там спробувати покористуватися. А відразу вам покажу, що там з грошима. А тут, до речі, прямо зараз, сьогодні, в день запису цього відео, діє різдвяна якась акція. А, значить, що от ще там певну кількість годин вона діє, а, значить, що можна придбати річний пакет за сто п'ятдесят доларів, це вийде приблизно дванадцять доларів на місяць. І це виходить, що ми отримуємо і Claude, і ChatGPT, і Flux, і а, Recraft уже також, і ще там а, кучку інших речей, всього за дванадцять доларів. А, звісно, тут, тут, тут написано не обмежений, але насправді це а, там от дванадцять тисяч запитів. А, і може бути там швидкість обмежена чи ще там щось. Але, ну, я думаю, я припускаю, що вам його вистачить. Тут навіть а, інтеграція в а, додатки для редагування коду вбудована в рамках цього тарифу. Тобто штука здається, якщо я правильно розумію, тобто штука доволі серйозна. І, в принципі, звучить вигідно, досить вигідно, але, ну, тут, звісно, вирішувати вам. Глянемо тепер, що тут взагалі є. Тут можна на головному сайті, посилання давайте залишимо в описі, там мають бути якісь ще додаткові кредити, навіть якщо ви не будете оплачувати, якийсь небудь бонус вам має капнути. Так от, а... Так от, якщо прокрутити в самий кінець головної сторінки, то ми побачимо, що тут велика кількість інструментів а, і конкретних посилань на них, якщо вам буде важкувато а, знайти. Наприклад, один із таких, яких я не відразу побачив в картинках, хоча, може, там і було, а от видалення водяних знаків окремий сервіс. Ви заходьте, просто закидуєте сюди а, зображення і там виділяється ця штука. А, значить, давайте коротко пройдемося по тому, як воно всередині може себе показувати. Значить, а коли ви Відкриваєте там вже, зареєструєтеся і відкриєте сайт, тоді ви побачите наступний інтерфейс. Крім сайту, також можна, відразу продемонструю, що можна встановити це як програму фактично будь-куди, і на телефон, і на комп'ютер, і а, в Chrome завантажити спеціальний додаток, який допоможе, наприклад, робити summary для YouTube відео і потім відразу його упаковувати в інтелект-карту. Коротше, наворочена фіговіна, але повертаємось до базового інтерфейсу. В більшості програм наступний. Значить, що у зліва є конкретні менюшки, які відповідають за ваші, значить, менюшки, да, відповідають за різні категорії розділів. Тобто чат – це, власне, робота з текстом. І тут ви бачите, що є от багато інструментів також, власне, роботи з текстом, і боти знаходяться також тут, оці асистенти, які ви можете в тому числі створювати самостійно або використовувати вже готові із готового каталогу, який пропонує, власне, цей сервіс. А в випадку з спілкуванням, коли вам просто треба стандартно там запитати щось чату G P T, чи пошукати в інтернеті, чи а, щось створити, якісь а, там генерацію документа, там, чи щось. Ну, словом, а виглядає воно приблизно як а, звичайний чат. Наприклад, давайте я коротко щось запитаю. А, глянемо, а тут даже навіть воно пропонує залишатися на цьому. Напевно, що а, таке просте питання, бажано би використовувати щось простіше. Наприклад, а, відправляю йому. А, тут навіть він. Ось так, вимкнути ці моделі можна, наприклад, в рамках а, тестових запитів задати йому кілька питань. Власне, чатик і, як і всіх решті сервісів, можна використовувати. Також тут же можна через голос вводити текст, чи прикріпляти файли, чи навіть знімок екрану, як бачите, використовувати словом, і, ну, в тому числі керувати пам'яттю. Багато різних елементів, які можна використовувати в процесі своєї роботи, і в цілому нагадує більшість із популярних нейромереж для роботи з текстами і тому подібне. Окей. А, значить, з чатом, здається, має бути все відносно зрозуміло. Тут от натискаєте ще всі, і ви можете додатково дивитися, а що можна ще зробити. Там малювати, знаю, згенерувати документ можна спробувати, наприклад, табличку чи пі ді еф, а, провести аналіз даних і так далі. Ну, не кажучи вже там про інші пункти. В випадку з зображеннями заходимо сюди і бачимо, що ось це отака палітра, це основна вітрина а, зображень, це інструментів, які у нас є. Наприклад, а, ви можете збільшити зображення. Оце, до речі, цікава штука, мені здається, а, недавно була потрібна. Це, наприклад, якщо у вас ви хочете просто розширити і додати якісь додаткові області в якусь сторону до зображення, то тут такий інструмент відразу вбудований. Наприклад, фото а, зробити із звичайної фотки фотку на документ, це видалення водяних знаків. А що там іще? Власне, у нас із, а, наприклад, відновлення старих фотографій, а, чіткості, обробка там на, а, в аніме і так далі. Фактично, я навіть бачив цікаві ситуації, коли на O L X, в общем, на, а, люди продавали послуги, типу, а зробимо вам, ну це було на початку а, буму штучного інтелекту, типу, зробимо вам а, фотосесію там в стилі, чи там в стилі аніме, чи в стилі там ще там чогось. І, власне, це продавали за гроші. А по суті, як ці фрилансери роблять? Вони беруть е, такий сервіс, а там просто беруть в ньому платний тариф, наприклад, по ці, як я показував, типу там дванадцять чи двадцять доларів, і в ньому генерують там велику кількість зображень для різних людей. А окрім, значить, що у нас ще є? А, редактор зображень, ну це ми а, частково бачили, частково ні. Що є ще можливість видалити фон, замінити фон, а, якусь зафарбовану область поредагувати, чи видалити текст з написаного зображення, написаний на зображення, такі от також можливості. Далі трендові ефекти для відео, тобто, наприклад, розчавити, чи там зробити веном, чи от а, із фотографії зробити так, щоб вона почала рухатися і люди обійнялися. Ну і, власне, тому подібне. Можна просто використовувати а, ці штуки, які тут є, і створювати нові там трендові відео для а, ваших розважальних блогів. Аудіо не знаю, для чого може бути корисно, але теоретично можете використовувати, навіть робити записи ваших аудіо тут.
Окей. І ще натискаємо відкрити і бачимо, що тут є інші інструменти, які, ну, тобто цілий, ціла категорія інструментів, які можна використовувати, хоча таке враження, що мені зручніше знаходити їх саме ось тут, тому що вони на головній сторінці, тому що вони тут а, добре категоризовані. От. А, власне, крім цих речей, які ви тут бачите, також а, а, є додаткові речі, які дозволяють в інших місцях просто використовувати цей сервіс, наприклад, в, для аналізу чи... Ну, от є одна, одна справа, до речі, цікава штука. А, аналіз коментарів та громадської думки. Ну, окей. А, я хотів сказати, що, наприклад, якщо вам треба робити summary YouTube відео, тоді а, для цього встановлюєте розширення в Chrome і тоді просто відкриваєте потрібне відео і там, там відразу бачите справа. Вже висновки, там, ну, якийсь текстовий конспект, скажімо так, відео. Здається, основний огляд я зробив. Тут в цілому все має бути інтуїтивно, тобто ви відкриваєте потрібний інструмент і завантажуєте сюди вашу фотографію, і далі а, цей, вибираєте, можливо, якийсь ефект, який вам потрібен, і просто натискаєте «Згенерувати». Відповідно, звісно, вам потрібно, щоб були а, так звані, не знаю, назвемо це токени, коротше, генерації, спеціальні штуки, які будуть витрачатися в процесі використання вами там тих чи інших інструментів. Якщо ви б хотіли, щоб я якийсь із інструментів чи розділів розібрав детальніше, з, наприклад, тут є дуже багато додаткових фішечок, які можна також використовувати в процесі, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях, і якщо я побачу інтерес, тоді буду там, можливо, міні-курсик зробимо, чи просто окремі відео запишемо, буде видно. Сподіваюся, це відео було вам корисним. На цьому буду казати вам до побачення, до зустрічі в нових відео і чарівного вам настрою в цей сонячний день.